Завдяки фонду «Голоси дітей» вдалося створити стрічку «Будинок зі скалок». Це фільм про діток зі сходу України. Він одержав декілька нагород і увійшов до шорт-листа номінантів на «Оскар». Найкраща підтримка від вас, попри те, що фільм «Оскара» не отримав, це ваші перегляди. Переглянути можете у кінотеатрах, досі ще тривають покази. А про власне роботу фонду будемо детальніше спілкуватися із його представниками у нашій студії. Це Олена Макар, координаторка Львівського осередку благодійного фонду «Голоси дітей», та Поліна Старцева, психологиня Львівського осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Раді дуже вас бачити. Слава Україні!
Вітаю. Навзаєм, героям слава.
Згадувала я, що ви працюєте вже від дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто маєте вже величезний досвід. А з якими проблемами найбільше дітки зараз потрапляють в умовах повномасштабної війни? З чим найчастіше звертаються до вас?
Це питання, мабуть, більше до мене, так. Дякую, по-перше, за таку гарну презентацію фонду і психологічної, психологічного напрямку роботи, так. До благодійного фонду «Голоси дітей» насправді можуть звертатися всі діти та батьки, які зазнали впливу війни. Так як ми зараз всі, мабуть, в тій чи іншій мірі зазнали такого впливу, так, то це можуть бути будь-які категорії дітей. І до нас насправді звертаються і місцеві мешканці, тобто люди зі Львова, так, які тут проживали весь час, і люди, з, які виїхали з окупованих територій, або які виїжджали, так, коли ще там території не були окупованими, так, де їх застала війна.
Угу.
І насправді це люди з різних регіонів, з Донеччини, з Луганщини, з центральної частини, з півдня, тобто...
Львів така зараз величезна, величезний хаб для людей з усієї держави, так.
Угу. Так, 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 так. І е, якщо говорити про запити, та, з якими звертаються діти, діти, відповідаючи на ваше запитання, то ну, я би їх поділила на такі три категорії.
Угу.
Так, це можуть бути запити більше з емоційної сфери дітей, так, це можуть бути різні почуття страху, провини, різні тривоги дитячі, з якими звертаються батьки дітей, так, е, різні дитячі нічні жахи, які їх можуть там турбувати, спогади про війну.
Угу.
Та друга сфера – це така поведінкова сфера, тобто це будь-які зміни в поведінці дитини, які помічають батьки.
Агресія може бути.
Так, це якась агресивна поведінка, якої раніше не було, або навпаки, така більш замкнута поведінка дитини, та дитина була комунікабельна і раптом стала замкнутою, перестала з кимось спілкуватись. Це погіршення навчання в школі, так, погіршення концентрації уваги, пам'яті дитини, різні там конфлікти з однолітками, з батьками в межах родини. Так. І третя сфера – це такі більш тілесні прояви, та те, що ми називаємо психосоматикою. Це різні скарги дітей на, там, наприклад, на болі в животі, в голові, які з'явились раніше не було, так, на різні розлади харчової поведінки, на порушення сну. Так, це не тільки там нічні жахіття, це часте прокидання або неможливість заснути, так, або там нав'язливі думки, які їх турбують.
Угу.
Найчастіше звертаються саме з такими запитами, так, про спогади про війну, про якісь картинки, які їх турбують, про переживання, пов'язані з війною, з переїздом, так, бо для багатьох дітей і батьків стресом став ще й переїзд за кордон, так, не тільки в межах країни, багато людей виїжджали, потім назад поверталися в Україну, і це теж було дуже великим стресом, пов'язаним з адаптацією.
Угу. Пані Олено, до вас, вочевидь, наступне питання. На сайті зазначено організації, що допомагаєте не лише психологічно, але й гуманітарно. Про що йдеться тут? Тобто це якась можливість знайти помешкання чи що?
Ну так, основним напрямком нашої діяльності є, власне, психологічна допомога, це індивідуальні консультації діток та батьків, це групова психологічна підтримка, це групи психологічної підтримки батьків. Наші психологи працюють за різними програмами, це і безпечний простір, діти та війна, різні заходи. А також нашим напрямком роботи це є гуманітарна підтримка, власне, <clears throat> з індивідуальним підходом до кожної сім'ї. Тобто, коли сім'я звертається до нас на осередок або на нашу онлайн-лінію, ми вивчаємо її потреби, так, і тоді скеровуємо безпосередньо в гуманітарний відділ, де вже надає, надається їй підтримка. Тобто це ми використовуємо індивідуальний підхід для того, щоб в якоїсь сім'ї є потреба там якісь технічне забезпечення, тобто сім'я залишилася без житла, так, і, можливо, їй потрібно там ковдри, побутова техніка, ми допомагаємо їм цим. Якщо дитина навчається онлайн і не має технічного забезпечення, ми допомагаємо планшети, комп'ютер при потребі, і в залежності від потреби кожної сім'ї.
Mm. А звідки фінансування? Це кошти благодійників з-за кордону чи вам донатами допомагають?
В нас різноманітні напрямки фінансування – це донати, це підтримки закордонних наших партнерів. Тобто різно нас можна підтримати будь-яким чином, зайти до нас на сайт, і кожен, хто хоче, може задонатити на підтримку психологічної допомоги дітям і безпосередньо гуманітарну.
Mm. У Львові один осередок ваш працює?
Так, у Львові працює осередок за вулицею Єфремова, двадцять вісім. Також в Львівській області є осередок в місті Трускавець, Східниця. Загалом по Україні є понад десять осередків на сьогодні. Також ми працюємо в форматі мобільних бригад.
Mm.
І в нас є онлайн-лінія, куди також можна звертатися за допомогою психологічною підтримкою. Там консультують також психологи. І також ми використовуємо чат-бот. Це для тих українців, які виїхали за кордон, які не мають змоги прийти на осередок або зателефонувати на онлайн-лінію, вони звертаються тоді через чат-бот, і наші психологи консультують їх там.
Угу. На щастя, зараз в Україні вже тема візитів до психологів не є такою стигматизованою, вже дорослі не бояться звертатися по допомогу, просити про неї, але як правильно пояснити дитині, що сьогодні ми йдемо до, до психолога, до лікаря, і як зробити ось цей перший крок?
Угу, та, дякую за запитання. Насправді тема стигматизації дуже важлива зараз і дуже добре, що на теперішній час психологічна культура населення зростає і люди частіше звертаються до психолога. Так, як пояснити дитині, що ми йдемо до психолога? Ну, так і говорити дуже просто, прямо, нічого не вигадуючи, пояснюючи, що психолог – це не лікар. <laughs> Так, це людина, з якою можна поговорити.
Угу.
Дитині можна сказати, що ця розмова лишиться тільки між дитиною і психологом, що можна говорити про все, що завгодно, і це дійсно так, розмова лишається конфіденційною. Так, і діти можуть довірити спеціалісту щось, чого не можуть, наприклад, батькам розказати, ну, там, в якийсь момент часу. Так, пояснювати, що там це не буде якийсь допит, що там можна погратись, так, чи просто поговорити. А якщо не захочеться говорити, можна не говорити. Просто розказати дитині, що ми не йдемо дитину лагодити, чи що, з нею щось не так, та, а сказати просто, що нас щось турбує, і ми хочемо допомогти дитині разом з цим розібратись.
Угу. Так кажуть про порятунок, що навіть коли в літаку так стається якась непередбачувана ситуація, ми маску одягаємо на себе, потім на дитину.
Угу. Так, так.
Тут так само порятунок дитини – це в першу чергу справа дорослого, прислухатись і до себе. А от в, цій, в таких ситуаціях чи є можливість якось парних сеансів разом з дорослим? Чи це має бути розділено? Як дитинка індивідуально спілкується, чи мама присутня?
Може бути по-різному, залежить від того, який саме запит в батьків і в дитини, залежить від віку дитини. Можливий варіант такий, де дитина захоче тільки сама спілкуватись, можливий варіант, де буде обов'язкова необхідність залучити батьків, і тоді ми говоримо з дитиною, чому важливо залучити батьків, так, і говоримо всі разом. Тобто ситуації бувають дуже різні. Є варіант такий, що психолог разом з батьками і з дитиною проводить консультацію, бувають окремі. І, в принципі,
Скільки, так, так, скільки до вас звернулося вже людей?
о Боже, це дуже складно, мені здається, <laughs> порахувати.
Складно порахувати.
Та.
Ну, але люди все ж таки звертаються, є попит.
Так, так.
Так, так, за дві тисячі двадцять другий рік ми надали психологічну допомогу чотирьом з половиною тисяч дітям.
І гуманітарну допомогу отримали понад тринадцять тисяч сімей. Ну і попит з кожним днем все збільшується, про нас більше дізнаються, сімей все стає більше. Ну, наша мапа наших осередків також зростає, тому що щомісяця ми відкриваємо або нові осередки, або мобільні бригади і надаємо психологічну допомогу, перш за все, і гуманітарну.
В ваших руках, якщо я правильно розумію, книга із цитатами, так, дітей, які, власне, якими вони описали своє враження від війни, свої емоції.
Так.
Чи є такі, які найбільше вас зачепили? Які голоси були для вас найгучніші?
Так, ця книга вийшла <clears throat> до річниці повномасштабного вторгнення. Ми збирали цитати діток, які приходять до нас на осередок, з якими наш фонд працює, та, і помістили її в цю чудову книгу. Ілюстрували цю книгу відомі художники, фотографи, ілюстратори і також дітки, які відвідують наші осередки. Тут зібрано дуже багато цитат, так, і вони перекладені англійською мовою, тобто книга є двомовна. Цю книгу можна замовити у нас на сайті за донат, і ці кошти ми використовуємо на психологічну підтримку, власне, дітей. Тому це дуже гарний подарунок для тих, кому ви хочете розказати про війну в Україні, тому що, ну, наша мета, щоб голоси українських дітей були почуті і почуті на весь світ.
І щоб вони яку емоцію викликали?
Ну, привернути, перш за все, увагу, тому що українські діти, як і всі діти світу, заслуговують на мирне, спокійне дитинство.
І там таке запитання прозвучало: мама, коли війна закінчиться, я от встигла прочитати, mm-hmm. поки ви розгортали. Дякуємо вам за вашу роботу. На жаль, наш ефір мусить завершуватися, але проситиму вас ще коротенько нагадати глядачам, хто не встиг почути, або занотувати собі, куди до вас звертатися, тому що хочемо, аби люди все ж таки отримували допомогу, якщо її потребують.
Так, у місті Львові ви, у місті Львові ви можете звертатися до нас на наш львівський осередок, це вулиця Єфремова, двадцять вісім. Ми працюємо з понеділка по суботу щодня. Також в нас є гаряча лінія, яка працює щоденно, це за номером нуль вісімсот двісті десять сто шість. Телефонуйте до нас, звертайтеся з будь-яких питань, ми допоможемо вам.
Дякуємо вам за ваш час і за те, що розповіли про вашу роботу, і за те, що її виконуєте. З нами у студії «Головне за день» були Олена Макар та Поліна Старцева, представники Львівського осередку благодійного фонду «Голоси дітей».